Я не впевнений, що зможу вам відповісти на всі деталі. Що ми отримали від саміту? В кінці ми отримали, я вважаю, великий позитив. Ми дійсно отримали об'єднання і лідери підтримали Україну, отримали недвозначність того, що Україна буде в НАТО. Говорячи, коли це буде, впевнений я, згідно тієї підтримки лідерів, згідно сьогодні виступів кожного з лідера на нашому засіданні Україна НАТО, ми отримали від трьох десятків держав потужну підтримку. Я вважаю, що ми будемо в НАТО, як тільки безпекова ситуація буде стабілізована. А це говорить про те, що якщо простою мовою, в той момент, коли закінчиться війна, Україну точно запросять в НАТО і Україна точно стане членом Союзу. Я сьогодні жодної іншої думки не чув. Для мене дуже важливо було, щоб в вордінгі декларації НАТО було security, саме conditions. I wanted to have security conditions, but we had conditions.
Я хотів мати безпекові умови, але ми отримали умови.
Да? Але тим не менш ми розуміємо, що саме про безпеку ми говоримо. Ну, в принципі, все.